Центр, ви це бачите? Об'єкт розкривається.
Це не камінь.
Маскування скинуто. Земля готова прийняти нас.
Хто ви такі?
Ми не завдаємо шкоди. Потрібна допомога вашого світу.
Що це за карта?
Ти залишився чекати.
Ну а куди я дінусь? Казав же, хочу відповіді.
Відповіді прийшли разом зі мною. Земля на межі.
Ти попереджав у тій серії. Тепер що?
Тепер ми діємо разом. Ти провідник, я свідок.
Тоді
Вони вже близько. Я ж казав, що почнуть шукати, коли уламки засікли.
Їхні сенсори примітивні, але часу мало.
Ось, трекер світить червоним. Що це означає?
Тепер він наш. Дивися.
Я не піду всередину, якщо ти не поясниш, що далі.
Є інший вихід. Ти відведеш їх у хащі.
Тримайся ближче. Ще трохи і вийдемо до балки.
Ви впевнені, що там безпечно?
Настільки безпечно, як може бути в цьому лісі.
Я відчуваю рух позаду.
Чую. Може, мисливці.
Тоді не гучно. Ідемо швидше.
Добре, тримайся тіні.
Не ворушись.
Я відчуваю рух. Вони поруч?
Може, мисливці. А може, й ті, хто слідкував. Тримайся біля мене.
Я тобі довіряю.
Ще трохи і зникнемо з їхніх очей. Готовий?
Готовий.
Чуєш? Знову хтось ступає. Не схоже на звіра.
Я відчуваю рух. Вони недалеко.
Тихо. Зараз зачаємось. Готовий іти далі?
Готовий. Веди.
За тим поваленим деревом є схованка. Тримайся поруч. Лізь усередину і не видавай звуку.
Зрозумів, я чекатиму сигнал.
Тихіше. Чуєш? Хтось ходить далі по схилу.
Відчуваю. Двоє, може, троє.
Треба перечекати. Якщо підуть на північ, ми зможемо зрізати через яр.
Готовий.
Добре, тільки не відставай і не видавай світу.